Ми познайомилися рівно 12 років тому, коли були першокурсниками Інституту журналістики. Пам'ятаю, до мене підійшов хлопець із широкою білою усмішкою і сказав: "Привіт, я Чубашев".
Олексій Чувашев, військовий журналіст, частину предметів вивчав із нами, цивільними. Він був там, де мріяв бути.
Хлопець з маленького містечка, з багатодітної родини, сказав: "Я хочу бути військовим журналістом". І він не подавав документи нікуди. Один факультет, один.
Ніхто й гадки не мав, що місцем роботи військового журналіста Чувашева стане війна в Україні. 2015-й. Ми вже знаємо ворога в обличчя. Росія вже анексувала Крим та окупувала Донбас.
Їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко.
А 24-річний Чувашев вже працює на військовому телебаченні. Місця його постійних зйомок – Краматорськ, Авдіївка, Маріуполь, Широке.
Він був настільки такий голлівудський відчайдуха. До дідька упакований дядько, я його називала, тому що на ньому було просто все, що тільки можна було придбати в якихось там класних мілітарі магазинах.
Олексій був наставником Яни. Молодшу колегу вчив працювати на передовій.
Ми, як дурні, просто дорвалися до хлопців, до спікерів. Просто ми, я не знаю, тоді спали, може, по 2, по 3 години.
Але, наче старший брат, Чувашев все тримав під контролем.
У нього була отакенна сумка, в якій були чохольчики, в чохольчиках за чохольчиками, під чохольчиками. І кожен вечір він тако розкладав їх в кімнаті перед собою і перераховував, скільки в нього всього. Дивився, що все на місці. Він каже, я маю все контролювати, і він має прикрити в будь-якому випадку.